Вітаю, шановні мешканці Київщини. Тема сьогоднішнього брифінгу – формування ціни на електроенергію для побутових споживачів та використання енергоресурсів в умовах війни. Так, до першого червня існував єдиний тариф на електроенергію для побутових споживачів, який складав дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину. Починаючи з першого червня дві тисячі двадцять четвертого року до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року встановлена єдина фіксована ціна для індивідуальних та колективних побутових споживачів на рівні чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину. Підвищення цін є вимушеним кроком, оскільки ворог продовжує завдавати масованих ударів, зокрема по українській енергетичній системі. Піднявши тарифи, країна зможе й надалі проводити ремонтну кампанію, відновлювати генерацію та підготуватися до пікових навантажень на енергосистему взимку. Хочу зазначити, що вартість електроенергії для населення все одно залишається однією з найнижчих в Європі, оскільки новий тариф покриває лише собівартість виробництва та транспортні витрати без будь-яких надбавок. Для порівняння, ринкова вартість одного кіловат-години електроенергії на сьогодні складає близько семи гривень п'ятдесяти копійок. Тобто встановлений урядом тариф покриває близько шістдесят відсотків від реальної вартості. Щодо субсидій, у держбюджеті є кошти для всіх родин, які дійсно потребують допомоги в оплаті житлово-комунальних послуг. Мешканцям, яким вже призначені субсидії, перерахунок буде проведено автоматично, якщо не змінилися дані про майновий стан або склад домогосподарств. Якщо родина не отримала субсидію, але після зміни тарифів оплата комунальних послуг суттєво відображається на сімейному бюджеті, потрібно звернутися до пенсійного фонду щодо можливості нарахування субсидій. Платіж розраховується індивідуально та залежить від середньомісячного сукупного доходу на одну особу, майнового стану та норми споживання. Заяву на субсидії можна заповнити на сайті Пенсійного фонду чи через Дію. Також скажу декілька слів щодо можливості економії під час використання електроенергії. Для споживачів, які мають двозонний лічильник, нічний тариф буде в половину менший та складатиме дві гривні шістнадцять копійок за кіловат-годину. Тож всю побутову техніку краще використовувати в нічний період. Це не тільки дасть змогу значно заощадити, а й знизить навантаження на електромережу в пікові години. Також для споживачів, які використовують електроопалювальні установки, протягом опалювального періоду передбачено пільговий тариф у розмірі дві гривні шістдесят чотири копійки. Така вартість буде при споживанні до двох тисяч кіловат-годин електроенергії на місяць. Ціна визначається за весь обсяг споживання. Вартість понад дві тисячі кіловат-годин на місяць складатиме чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат-годину.
Ми розуміємо, що сьогодні маємо зробити все можливе для відновлення нашої енергетичної незалежності. Українські енергетики вже довели, що можуть долати найважчі труднощі. А наше завдання – підтримати їх, адже українці – незламний народ, якому під силу подолати всі виклики та обов'язково перемогти.